Вітаю, друзі! Напередодні Нового року пропоную приготувати ось такий новорічний салатик для настрою. Ну бо хто ж нам ще зробить настрій, як не ми самі. Подивіться, який гарний, яскравий виходить, і крім того, це дуже смачно.
Прекрасна сучасна альтернатива відомому оселедцю під шубою.
Спочатку підготуємо оселедець. Для цього нам потрібне філе оселедця без кісток, ось так його порізати на кубики. І викладаємо це все на велику тарілку у формі трикутника, який нагадує ялинку.
Далі змащуємо шаром майонезу. Якщо не споживаєте майонез, можна замінити грецьким йогуртом. Далі викладаємо шар відвареної натертої моркви. І знову змащуємо майонезом.
Далі відварені яйця натираємо на дрібну терку і викладаємо їх в салат.
Тоді кладемо натерте яблуко, до речі, воно додає кислинку і дуже приємний смак. Зверху змащуємо це все ще раз майонезом і викладаємо порізаний півкільцями ківі.
Тепер салат уже більше нагадує ялинку. Також за бажанням додаємо зернятка гранату, зелень, даємо салатові настоятись і можемо насолоджуватись. Бажаю всім нам мирного, спокійного і переможного нового року.